Знову за дороги гроші. Складається таке враження, що план відновлення України він буде полягати в будівництві доріг турецькими компаніями за кредитні гроші, які доведеться віддавати ще нашим правнукам. Єдина відмінність від ось того великого будівництва, яке було у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках, те, що дороги будуть платними. І це не жарт. За дороги потрібно буде платити. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Мустафа Найєм, який керує агентством з відновлення та розвитку інфраструктури, він заявив, що зараз роблять ТЕО для Дніпропетровської, Київської, Львівської, Одеської та Полтавської областей. І ось це ТЕО наразі готується за рахунок бюджетних коштів. Загальна вартість всього цього проекту становитиме десь близько шести з половиною мільярдів доларів. З легковика будуть брати по сімдесят п'ять гривень за сто кілометрів. Як вам таке? Тобто поїздка на дачу обійдеться вам ну, десь у сто п'ятдесят гривень. Це окрім вартості палива, яке, до речі, скоро підвищується. Знаєте, дуже дивний вибір а, областей. З них не можна скласти пазл жодного цікавого для логістики транспортного коридору. Тобто це будуть якісь а, а, локальні відрізки платних доріг в межах однієї області, тобто взагалі не цікаві для вантажних перевезень. Тобто максимум, а, там, я не знаю, з'єднання трьох областей. Все. Я хочу нагадати, що принцип платного автобану – це його транзитний потенціал, тобто він має перетинати країну наскрізь, тобто повністю, там з півдня на північ, чи там, я не знаю, зі сходу на захід, чи за якимись іншими напрямками. Тобто, оминаючи великі міста, цим це і цікаво, щоб швидко автівка проїхала, щоб там не стояти ні в яких пробках, щоб були гарні дороги, швиденько, там ось, приміром, та ж фура прошмигнула і все. Із зручною логістичною і транспортною інфраструктурою, тобто логістичні центри, торгові полігони, індустріальні парки, готелі, кафе, стоянки, термінали оформлення вантажів там тощо. Тільки тоді ось такі проекти, вони будуть цікаві транспортним компаніям, адже саме вони будуть платити найбільший тариф за користування платною дорогою.
В нашому ж випадку розробляються ТЕО для для областей, які ну, просто не можуть скласти пазл наскрізного автобану. Тому, якщо чесно, я, я не зовсім розумію взагалі модель відновлення України ось таким чином, ну, якось більше якихось таких песимістичних, знаєте, моментів, ніж оптимістичних, якщо чесно. Ну, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я, якщо чесно, я взагалі не розумію, навіщо це. А, там, хочете робити платні дороги, ну робіть, робіть, щоб там, а, приміром, там ті ж фури їздили, і вони розуміли, що там це все буде гарна дорога, буде оминати великі міста, там, і все це буде якось, ну, як, як в інших країнах, як, як це має бути. Знаєте, це все взагалі, якщо, якщо чесно, досить неочікувано для мене, а, адже після війни, ну, в нас дійсно з'явиться шанс, шанс на побудову нової України. А, і міняти треба буде все, і я розумію, що і дороги в тому числі, але а, це все якось те, що зараз ось хочуть зробити, чесно, це просто якийсь, ну, це просто якийсь маразм, от чесно. Таке, я це бачу як якесь розпилювання грошей, правда. Ну, ось пам'ятаєте, як в, ось візьмемо там ті ж дев'яності роки. Ось тоді був в людей шанс, і в нас також після війни буде шанс. Але тоді все віддали в руки олігархів. Ще був один шанс, його згаяли після дві тисячі четвертого року на хвилі взагалі ось конвергенції українського ринку зі світовим, коли наші активи отримали величезний мультиплікатор зростання. Але тоді все пішло або у фінансовий сектор, або на порізні проекти там, на кшталт Євро дві тисячі дванадцять і так далі. Там якісь політичні чвари, це все, я вже про це взагалі мовчу. Тобто все якось, все не, не так, скажімо, ну, ось все пішло не так. дев'яності, дві тисячі четвертий і ось зараз. Як буде цього разу? Що буде далі? А, якщо зроблять ось цей проект, який вони хочуть зробити, це нічого не дасть. Це не буде відновлення країни. Це буде поповнення кишень якихось окремих людей. Я це бачу так. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Мені цей проект не подобається. Якщо чесно, я не розумію, на що його робити взагалі. Якщо робити, то робити нормально або не робити взагалі. Це моя думка.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.